Доброго дня. Як відомо, FTP протокол — це один із найстаріших протоколів мережі інтернет, або це одна із найстаріших служб інтернету для можливості обміну файлами в мережі. От, зокрема, як говориться в лекції, FTP розшифровується як протокол передачі файлів, File Transfer Protocol. Значить, він використовується найчастіше для обміну файлами великих розмірів. В принципі, доцільно використовувати саме такий протокол, саме такий сервіс. Можна, в принципі, адаптувати, скажімо так, даний протокол не для глобальної мережі інтернет, а для локальної мережі, для обміну файлами по локальній мережі. Значить, в чому плюси, скажімо так? Ну, перше, ви можете налаштувати FTP-сервер на одному комп'ютері, і неважливо, які у вас клієнтські комп'ютери, чи то вони працюють під керуванням Windows, чи під керуванням GNU Linux, неважливо, ви будете обмінюватись файлами безпроблемно. Далі, широкі можливості щодо налаштування доступу. Тут можна налаштувати анонімний доступ, тобто неважливо, які там користувачі є у вашій локальній мережі, вони матимуть змогу і доступ до певної теки, без логіна, без пароля, все працює, все копіюється і так далі. Можна зробити також доступ по логіну і паролю, можна зробити це, причому для кожного окремого користувача доступ буде здійснюватися до свого якогось окремого каталогу. Можна зробити і так. Але сьогодні ми спробуємо налаштувати FTP-сервер і саме елементарний анонімний, скажімо так, доступ до певного каталогу. Окей, значить, як будемо працювати? Значить, є у мене два віртуальні комп'ютери. Значить, та віртуальна машина, яка знаходиться з лівої сторони, називається сервером, так? А та, яка з правої, клієнтом. Відповідно, і буде вона виконувати роль, ця машина клієнта, ця сервера. Навпаки, ця сервера, ця клієнта. Окей, які тут у мене IP-адреси? Давайте зараз одразу перевірю. Ifconfig. Так, як бачу, адреса цього комп'ютера 10.0.0.3, це у мене буде сервер. Відповідно, перевірю IP-адресу даного комп'ютера. А тут 10.0.0.4. Окей, зрозуміло. Далі. Які із серверів я оберу? Значить, в принципі, непоганим сервером є сервер ProFTPd. От, то для того, щоб його встановити, мені потрібно ввести таку команду sudo apt install ProFTPd basic. Окей, в принципі, те саме я можу зробити і тут, але можу скористатися і менеджером пакунків Synaptic.
Ввожу пароль суперкористувача і зараз спробую встановити сервер ProFTPd. Так, причому пакет називається ProFTPd Basic. От він. Позначити для встановлення. Ще раз покажу. Ось ProFTPd Basic. О, ще тут два пакети додаткових підтягне, але хай буде, застосувати. Значить, тут нічого не змінюю, standalone. Вперед. Закрити. Значить, в принципі, ProFTPD це FTP сервер, він вже встановлений на мій комп'ютер. Значить, бажано перезавантажити комп'ютер або, щоб не перезавантажувати весь комп'ютер, ви можете ввести таку команду sudo etc init proftpd start. Спробуємо. Так, як там init proftpd start. Пароль суперкористувача. Starting FTP server. Все, вроді би стартувало. Окей. Давайте я зразу перевірю, як працює цей сервер, чи взагалі він працює із клієнтської машини. Значить, для того, щоб перевірити, чи працює, чи не працює FTP сервер, нам потрібно, ну, точніше, мені потрібно ввести команду FTP стандартна, да, в терміналі, а потім IP-адресу нашого сервера. Значить, дивіться, що я роблю. Це зараз на клієнтській машині я ввожу FTP, а далі IP-шку сервера. IP сервера це 10.0.0.3. Пробує приконектитися. Connect to 10.0.0.3. Так, щоб краще видно було у вигляді. Так, ні, в правці в параметрах зроблю розмір 9, а 10. Єсть. І тут так само. Є. Значить, воно питає ім'я користувача, я його поки що пропущу. Перепрошую, на клієнтській машині поки що пропускаю. Пароль також пропускаю. В принципі, якщо воно це запитує, то ось ви зараз на FTP сервері. Просто нічого ще не доступне, але ви там є, без проблем. Exit напишу, да, запрацював FTP сервер. Тепер як його більш-менш нормально, пристойно налаштувати, доступ надати до якоїсь папки і так далі. Значить, дивіться.
Припустімо, я хочу надати доступ до папки Home User FTP Pub. Для початку я повинен її створити. Home User. Створю теку FTP. Зайду сюди і створю теку Pub. Тобто публічна тека Pub. Так, далі я повинен подивитися, які права щодо доступу. Значить, от в контекстному меню даної теки вибираю властивості і переходжу на вкладку "Права". Значить, якщо це буде юзер читання запис, група юзер читання запис, інші також роблю читання запис. Так, підтверджую. Є така штука. Чому я саме для інших надав читання запис? Справа в тому, що ті користувачі, які заходять через FTP протокол, да, вони не є юзерами, ну, наприклад, в реальному розумінні. Тобто там є свій, скажімо так, користувач або FTP, або адмін, або ще якийсь. Тобто, в принципі, це не важливо, тому я надаю іншим користувачам, які будуть звертатися до цієї папки, також дозвіл на читання запис, щоб ті користувачі, які зайдуть по мережі через FTP протокол, мали змогу, якщо це потрібно, за нагоди, записувати якусь інформацію в дану папку. Окей. Значить, перше, що я зробив, цю папку створив. Home User FTP Pub. Значить, скажімо так, все те, що буде тут розміщено. От я зараз зроблю кілька, скажімо так, ресурсів, кілька файлів і папку. Значить, щоб ці ресурси вони були доступними для копіювання собі на клієнтську машину. Далі. Особливість FTP сервера ще полягає в тому, що ви не зможете проглядати файл на комп'ютері сервера або на сервері. Ви спочатку його копіюєте. Або, наприклад, якщо вам треба цей файл скопіювати на сервер, ви його копіюєте на сервер. Але запускати сервер, переглядати, ну, в принципі, так як це було в Samba, не виходить. Це особливість FTP сервера. Це, скажімо так, є одночасним плюсом і мінусом. Мінусом, що треба спочатку, перш ніж переглянути файл, треба його собі скачати, а плюсом те, що немає такого навантаження на сервер реально. Тобто собі скачаєш, а потім вже на своїй клієнтській машині запускаєш той чи інший файл. Це для сервера вигідніше. Вигідніше мається на увазі, сервер не такий завантажений. Окей. Досить теорії. Папку я створив. Папку я створив. Тепер слід трошки підкоригувати конфігураційний файл. Як ви вже знаєте, всі, скажімо так, налаштування програм самої операційної системи у Windows містяться в системному реєстрі. Це спеціальна така база даних, яка міститься в кількох файлах. А всі налаштування програм і самої операційної системи GNU Linux містяться в звичайних текстових файлах. Тому вам просто для того, щоб налаштувати ту чи іншу програму, треба знати, який файл текстовий потрібно відредагувати.
Значить, дивіться, який потрібно відредагувати файл нам. Значить, є отакий файл, etc ProFTPD, ProFTPD conf. От його треба якось змінити. Як саме, давайте глянемо. Значить, я запущу з правами суперкористувача Midnight Commander. Є. А далі заходжу etc ProFTPd, ProFTPD conf. І натискаю F4, щоб відредагувати. Так, от є у мене такий файл з налаштуваннями. Значить, якщо спереді міститься символ sharp, да, рішотка, це означає, що цей рядок не береться до уваги самим сервером в налаштуваннях. Це означає, що це є звичайний коментар. Тобто він самим сервером не читається, не сприймається. Так, що мені тут налаштувати? Дивлюсь. Значить, є у нас секція Anonymous FTP, так? І треба розкоментувати і, в принципі, щось поміняти. Ну, наприклад, що я міняю? Anonymous, а потім це секція така, це, скажімо так, налаштування можливості анонімного доступу до певної папки. Значить, я в секції Anonymous повинен вказати, до якої папки я надаю доступ. Дивлюсь, Anonymous. Так. Далі вказую Home, User, FTP, Pub. Є така штука. Ну і всю секцію, як тут і показано, розкоментовую. Видно. До отакої, скажімо так, секції. Тобто директорія остання. Окей, розкоментовую. Все, більш нічого тут не буду змінювати. Єсть, здається, єсть. І дивіться ще, що розкоментую. Отаку от команду, да. О. Значить, секція Anonymous розкоментована. Що тут в настройках є? Значить, дивіться, юзер, який буде називати, точніше, назва користувача, який буде мати доступ по протоколу FTP по локальній мережі, буде FTP користувач. Група No Group, те, що я говорив. Далі, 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 далі. Що ще цікаво? Максимальна кількість клієнтів, які можуть підключитися, 10 штук. Далі, всі каталоги даного каталогу або всі підкаталоги, у них є заборона, скажімо так, на запис. Limit write, бачите, заборона всім. Тобто читати можна звідси, записувати нічого не можна. Окей. Значить, давайте спробуємо переглянути. Я, здається, все тут зробив. Ctrl-O записати. Перепрошую. На цій машині Ctrl-O зміни в файлі записую, Ctrl-X вийти з режиму редагування даного файлу. Ну і щоб, скажімо так, ці зміни вступили в дію, мені потрібно ввести таку команду sudo etc init ProFTPd restart, перезавантажити. Окей. Restart. Ну, здається, перезавантажив. Можна, в принципі, було перезавантажувати і весь комп'ютер, але так зручніше. Так, спробую зайти. Ls, перепрошую, FTP 10.0.0.3. На сервер залізаю таким чином. Connection refused. Ага, значить, давайте тоді перезавантажу без проблем. Тут, бачите, не може зараз воно надати доступ до даного сервера. Перезавантажую. А можливо, це і був доступ, не знаю. Зараз подивимося. Так, здається, рестартунув, да, мій комп'ютер, мій сервер FTP. Тепер попробую ще раз отримати доступ. Connected. Значить, якщо все йде нормально, воно знову повинно мені запитати логін, пароль. Тому чекаю. Так, name. Значить, якщо анонімний доступ, пишете Anonymous. Анонімний доступ. Видно. Логін у нас Anonymous. Паролю тут немає. Так, здається, воно нас пустило. Але куди пустило? Давайте подивимося. Команда ls. Переглянути вміст поточного каталогу, куди воно нас пустило. Значить, дивлюсь, куди пустило. Є у нас, ну, тут якісь файли папки. Да? 4 штучки. От тут два каталоги, DD. Видно? Да, видно. Два каталоги і два якихось файли. Значить, ну, чого тут знаки питання? Там я створював файли українською, якби англійською, тут все відображувалося. Пустило воно мене ось сюди, в цей каталог FTP pub. Окей. Значить, зараз каталог pub, каталог FTP, він слугує для того, щоб, в принципі, оце все можна було скопіювати на клієнтську машину. Сюди щось завантажити, ну, цього просто не можна зробити, оскільки там у нас заборона стоїть на записування. Окей.
Як нам створити ще якийсь каталог, щоб туди можна було копіювати файли, необхідні з клієнтської машини на сервер? Значить, знову запущу sudo mc Midnight Commander. Так, перейду в режим редагування файлу налаштування сервера ProFTPd. Так. От у нас є ProFTPd conf F4. І перейду в останню секцію, зараз покажу. О! Значить, як говориться в лекції, для того, щоб розкоментувати, точніше так, для того, щоб дати доступ до каталогу, який буде називатися Incoming, причому доступ який, щоб туди можна навіть було записувати, вам слід розкоментувати таку секцію. Тобто, як бачите, ну, розробники даного серверу навіть попіклувалися про те, щоб уже якісь приклади налаштувань в даному файлі нам лишити. Тому я розкоментовую цю секцію. І от дивіться, ще тут що роблю. Оце розкоментовую. Пояснюю, значить, що робить дана секція. Вона надає доступ до каталога Incoming, який буде міститися в каталозі Pub. Причому в даний каталог дозволятиметься копіювати все, що ви бажаєте, із клієнтського комп'ютера. А саме це забезпечується такими параметрами. Store allow all, точніше, дозволено, значить, туди ви можете все записувати. А read-write читати з того каталогу заборонено. А копіювати туди в той каталог дозволено. Окей. Так, ну що, тепер я зберігаю дані налаштування Ctrl-O і виходжу з даного файлу. Так, ще раз. Ctrl-O. Виходжу, Ctrl-X. Далі бажано перезавантажити даний сервер. Ну, зараз спробуємо. Так. Exit. Тепер мені потрібно створити той каталог, який називатиметься Incoming.
Здається, так, incoming. Аналогічним чином даю доступ всім решті, також на запис, оскільки мені сюди треба щось завантажувати. Так, надав. Тепер спробую знову під'єднатися. Угу. Бачите, знову пише помилку. Не спрацьовує, скажімо так, скорочена команда перезавантаження серверу, тому перезавантажу вручну весь комп'ютер, на якому працює FTP сервер. Є, спробую під'єднатися. Так, пароль Anonymous. Точніше, то логін, пароля немає. От я зараз є в FTP LS. Як бачу, у мене вже тут аж 5 ресурсів, тобто дві папки і два файли. Ну, по знакам питання, звісно, ви не розберетесь, де тут що, але повірте, тут 5 ресурсів, так, по цим записам. Є. Добре, ну, скажу чесно, командний рядок я налаштував, точніше використовував для доступу до FTP сервера тільки для того, щоб просто переглядати, чи можливий доступ до нього, чи неможливий. Насправді ж для доступу до FTP серверу існують FTP-клієнти. Це програмки, які надають, скажімо так, доступ до під'єднування до FTP сервера. Окей, які програмки? Ну, давайте з самого простого. Значить, командний рядок можна використовувати? Можна. Далі. Все той самий же Midnight Commander. От я його зараз запущу. Є така штука. І от тепер дивіться, в лівій панелі або в правій зараз я можу з'єднатися з FTP сервером. Назва машини, ну, IP-адрес я введу 10.0.0.3. Чекаю. От зараз бачу. Я маю доступ до сервера на комп'ютері 10.0.0.3, до FTP сервера. Значить, наприклад, новий порожній файл, я можу його скопіювати собі. Значить, скопіювати щось на сервер я не можу, можу тільки, от дивіться, зараз виділяю файл, нажимаю копіювати на сервер.
Вже існує. Ну, хорошо, припустимо перезаписати. Але не можна туди завантажити, оскільки цей каталог тільки для читання. А от якщо я зайду в каталог Incoming, а потім завантажу порожній файл, без проблем він завантажиться. Якщо з каталогу Incoming я спробую завантажити собі на клієнт файл, подивимося. Замінити так. Завантажити не можна. Тобто в даному неповний файл, ні, видалити. В даному випадку, коли на сервері є доступ для, скажімо так, скидання на цей сервер і копіювання з сервера, то в мене в даному випадку є дві папки. Home User FTP Pub — це папка для того, щоб звідси щось копіювати. І є папка Incoming, це папка для того, щоб сюди щось копіювати. От таке розмежування, скажімо так, його вистачить в більшості випадків. Є така штука. Так, далі. Ще раз наголошую, значить, каталог Home User FTP Pub слугує для того, щоб всі файли або папки, які тут містяться, можна було копіювати на клієнтську машину. З клієнтської машини, щоб якусь інформацію потрібно скопіювати на сервер, ви можете використовувати папку Incoming. От в неї з клієнтської машини на цей сервер можна щось копіювати. Отаке налаштування, таке розмежування. Далі. Якщо ви користуєтесь, наприклад, операційною системою сімейства GNU Linux, можна як FTP-клієнт використовувати і звичайний файловий менеджер. Значить, що я тут прописую? FTP. Здається, отак. Гляну в лекції. Дві похилі, а потім IP-адреса мого комп'ютера. Server FTP 10.0.0.3. Чекаю. Так, з'єднатися анонімно. Да, з'єднаюся. От, як бачите. Оці файли та каталоги я можу копіювати собі на комп'ютер. Якщо щось з комп'ютера потрібно на сервер закинути, папка Incoming для цього слугує. Є така штука. Ну, в кінці ось я можу натиснути "Від'єднатися". Далі є ще і клієнт, який називається FileZilla. Здається, він в інтернеті міститься. Так, FileZilla. Оце типовий FTP клієнт. Також він має двопанельний інтерфейс, тобто він найзручніший, як на мене. Ввожу IP-шку мого сервера 003. Швидке з'єднання. Ім'я користувача тут не треба, якщо я не вписую, автоматом вписується Anonymous.
Чекаю. Значить, як бачите, ліва частина екрану — це відображення поточного локального комп'ютера, тобто клієнтського, а права — це вміст FTP сервера ProFTPd. Аналогічним чином, значить, я можу щось туди закидати. Наприклад, в цю теку, яка є кореневою для FTP сервера, наприклад, якийсь файл. Завантажити на сервер. Файли в черзі. Жду. Ну, зараз буде відмова передачі, очевидно. Чекаю. Да, відмова передачі чого? Бо сюди я не можу завантажити. Якщо я зайду в incoming, а потім спробую це все діло завантажити. Успішні передачі без проблем. Якщо я спробую зараз. Якщо я спробую із incoming щось завантажити, наприклад, отак. Собі на сервер. Ну, от відмова передачі вже два файли. Якщо я із кореневого каталогу, тобто із папки Home User FTP Pub, ось щось спробую завантажити собі на локальний комп'ютер. Все без проблем завантажується. Ну і наостанок, якщо у вас немає жодного із, скажімо так, <clears throat> FTP клієнтів, <clears throat> ви можете попрацювати із звичайним веб-браузером. Вводите в ньому адресу FTP FTP 10.0.0.3 і чекаєте. Бачите, перегляд вашого FTP сервера можливий. Значить, і ще підкреслю один нюанс, одну особливість. FTP сервер може використовуватися в мішаних мережах. Швидкодія його швидше або більше, ніж сервера Samba. Ну і навантаження на сервер менше в порівнянні із Samba. Тобто для того, щоб переглянути якийсь файл, ви повинні його спочатку з сервера на клієнт завантажити. На все добре.